Dominator 78S маємо в наявності. Гарний комбайн на хорошій резині, без тріщин. Кабіна з півкруглим склом. Реверс наклонної. В бляхах комбайн в дуже гарному стані. Технічно також. Не фарбований, не митий, тільки приїхав за кордону. 3,60 жатка. Довга вигрузна труба рівненька. Двигун шестірка Perkins. Друге колесо також в гарному стані. Напрацювання 3600 мотогодин. Робочі органи, бичі, підбарабання в нормальному робочому стані. Тут була дірочка, її зашили ось такою бляхою. Тут все ціле. Покажу вам грохот. Шкребки були замінені. Соломотряси, решета його рідні. Задня резина хороша. Тут все також не варено нічого. Комбайн не митий, двигун сухенький. Перейдемо до кабіни. Ось так він виглядає в кабіні. Сидіння ціле, коврик ще в задовільному стані. 3630 мотогодин.
Оригінальна його обшивка. Є також каталоги. Двигун. Там все сухеньке. Працює ідеально. Бункер в гарному стані. Шнеки також не витерті. Ось такий домінатор. Кому цікавий такий комбайн,
А co tu?
телефонуйте. Комбайн з документами повністю готовий до роботи. В слідуючому відео ми вам його заведемо, прокрутимо, все повключаємо. Ціну напишу в описі під відео.